Сьогодні у нас незвичайний день – прощання з початковою школою. 4 роки ми разом піднімалися першими східцями країни знань. Вчилися читати, писати, рахувати, дружити, жити за правилами рідного шкільного дому. Непростими були чотири перші шкільні вершини.
Ми пригадаємо той дзвінок веселий, що продзвенів нам перший раз, коли війшли ми з квітами у школу у свій найкращий перший клас.
Давайте пригадаємо разом, як вперше на лінійці всі стояли. Розгублені, малі, кумедні, з-за квітів ледве виглядали.
Хвилювався, як ніколи, хвилювався я весь час, бо тоді я йшов до школи перший раз у перший клас.
Перший клас, наш перший клас, скільки справ зустріло нас. Треба фрукти рахувати, по складах книжки читати.
А письмо — це справжні муки, від напруги ниють руки. Вам би пальчики билинки, в ляльки гратись, у машинки. Та коли ж весь час веди знаки, літери, склади.
В зошитах затаялись вуха, ніби він уважно слухав. Потім крейдою писали, фарби білі-білі стали.
Хтось під партою в кутку робить працю нелегку, все на пальцях полічили, бо без них немає сили.
Другий клас, пішла таблиця, і ночами стала сниться. Ми її вчимо, вчимо, на уроках горимо.
Різні дії, як насіли, говорить немає сили. Додавання, віднімання, жарти, мінімум старання.
Нелегкі завдання мові, скільки звуків, букв у слові, підмет, присудок знайди, вірно речення склади.
Ми трудились, що є сили, вчили все, чого нас вчили, коли всю програму вже пройшли, другу висоту взяли.
Ось і третій рік ми в школі, цифри вирвались до волі, цифри вирівнялися строєм, як солдати перед боєм.
Стали в ряд частини мови, як багато, чесне слово, як би тут не розгубитись, як би тут чогось навчитись.
Ми всі засвоїли чудово прикметник, суфікс, дієслово, диктантів купу написали, освіченими дуже стали.
І от вже скінчився останній урок. По школі лунає останній дзвінок. Сьогодні востаннє третій наш клас, і школа чекає в четвертому нас.
Ось четвертий рік ми у школі, а сюрпризів у нас було доволі: уроки, танці й будні, олімпіади й контрольні.
Не задачі, просто мрії, розбереш тут яка дія, їздила по планеті шляхомором на ракеті.
Різно потяги гудуть, переплави все пливуть, треба шлях перерахувати, звідки часу швидкість взяти.
Казка, вірш, оповідання увесь час ведуть змагання. Хто цікавіше розкаже, ще й корисне щось покаже.
Скромні, привітні, активні, люб'язні, артистичні. У нашому класі навчається 17 чарівних і чудових, слухняних і неслухняних, проте дуже симпатичних хлопчиків і дівчат.